Реальні історії, факапи у роботі рієлтором. Мене звати Кубова Євгенія, я ліцензований рієлтор у Польщі, а це мій міні-курс із рієлторства. Зовсім скоро стартує мій повний курс із рієлторства у Польщі, після якого ви зможете почати працювати у цій сфері і заробляти. Для того, щоб бути в курсі того, коли стартує курс і записатися на потік, потрібно перейти у мій інстаграм, посилання на який є під цим відео.
Я розповім дві реальні історії моїх агентів з нерухомості з Кубова Home, як вони починали і як перейшли повністю на роботу ріелтором. Перша історія – це історія Вероніки. Вона працювала керівником відділення польського банку. Спочатку вона прийшла на навчання, пройшла у мене курс, почала працювати з клієнтами. Вона могла поєднувати роботу в банку із клієнтами онлайн. Вдень вона відповідала клієнтам, шукала підходящу нерухомість, а ввечері їздила на огляди, працюючи паралельно у банку. Але з часом Вероніка зрозуміла, що ріелторство приносить їй більше дохід і більше задоволення, і перейшла на повну зайнятість ріелторством. А друга історія – це історія Ані, вона ідеальний приклад того, як можна почати працювати ріелтором і що воно приносить, і як довго потрібно чекати. Аня прийшла до мене рік тому, у жовтні пройшла навчання, вона працювала в гастрономії, але не так, як Вероніка, що вона могла поєднувати роботу ріелторством паралельно. Тобто вона працювала в гастрономії, поки вона була там в ресторані, вона не могла відписувати клієнта, могла відписувати лише після роботи і там мала якісь вихідні, адже вона працювала прям цілий день. І найбільшим її факапом було на старті роботи, вона втратила клієнтів, котрі купили нерухомість, увага, за 1 200 000 злотих із іншим ріелтором, лише через те, що вона не могла відписувати їм вчасно і шукати нерухомість, паралельно працюючи у гастрономії. Після цієї ситуації, після цього факапу, Аня вирішила покинути роботу в гастрономії і з грудня почала працювати лише в ріелторстві. Але тут важлива інформація для тих, хто думає, що одразу в неї все пішло, вона почала заробляти. Ні, до березня вона не отримала жодної заробітної плати. Вона всі ці місяці шукала об'єкти на продаж, шукала об'єкти для купівлі клієнта. І лише в березні їй почало це оплачуватись. А зараз Аня стала старшим ріелтором і почала вже набирати свою команду ріелторів, яким проводить навчання і вчить. І в неї дійсно такі величезні досягнення, що я дуже-дуже нею пишаюся. Ну, а якщо більше заглибитись у факапи, то в роботі ріелтором їх достатньо. Перший факап – це дійсно думати, що ви одразу почнете заробляти. Як приклад Ані показує, що не одразу починаєш заробляти. Мій особистий приклад показує те саме. Я не заробляла перших півроку, а потім почала лише заробляти на ріелторстві. Зараз у нас така статистика, що ріелтори 2 місяці починають працювати і заробляти перші свої комісійні. Тому перше таке правило – не думайте, що одразу почнете заробляти. Адже до мене досить часто приходять люди на співбесіду, коли я їм говорю, що перші місяці не чекайте оплати, Всі просто в шоці і не хочуть починати працювати навіть. Наступний популярний факап – це шукати ідеальний варіант для клієнта, в якого нереальні потреби. До нас приходила клієнтка, котра шукала пентхаус у центрі Варшави за 500 тисяч злотих. Хто розуміється по цінах, той зрозуміє, що це прям нереально. І тут роблять по-іншому різні ріелтори. У мене є молодий ріелтор, котрий шукає от клієнтам по ідеальному. Йому дають запит знайти трьохкімнатну квартиру за 2000 злотих, і він шукає це до кінця, поки не знайде, адже клієнт стільки захотів. А мої старші ріелтори, вони роблять зовсім по-іншому. Вони показують клієнту, що він може і що можна в його бюджеті. Наприклад, ви маєте розуміти, що у нас є три головних критерії у роботі з клієнтом. Це локалізація, ціна і величина. І от 3 з 3 знайти досить важко. Досить часто клієнтам треба показати, що локалізація не підійде, якщо ви хочете таку величину і таку ціну. Або якщо така ціна і локалізація, то величина буде не така. Тобто ось це величезний факап ріелтора шукати те, що йому дійсно написали. Ріелтор має бути таким, знаєте, показником того, що клієнт може, і показати клієнту, що потрібно купити чи що потрібно орендувати, а не витрачати свій час. Дійсно, це мій ріелтор витрачав масу часу на пошук ідеального варіанту, якого просто не існує, а потім був засмучений, що от клієнт пішов до іншого ріелтора з іншим купив чи орендував нерухомість. Ну, а це, навіть не знаю, чи факап, чи не факап, але це величезна проблема багатьох ріелторів – не підписання договору із клієнтом. Якщо у вас немає підписаного договору з клієнтом, то він вам нічого не винен. Він вам не заплатить комісії, не заплатить за те, що ви з ним ходите, їздите, дивитеся. Тому обов'язково підписуйте з усіма договір, а найкраще беріть передоплату. В Кубова Хом ми маємо передоплату перед першим переглядом нерухомості. І я вважаю це за правильно, адже досить багато є клієнтів, котрі приїжджають і думають, що робота ріелтора, ну, що вона займе? Знаєте, до нас навіть дзвонили і казали, ну, це ж тільки день з нами походить, ну, що ви зробите такого? Всього-навсього день. Цей день в світі клієнта виглядає, ну, день ріелтор з ним походить по об'єктах. А для ріелтора виглядає це не день, це декілька днів підготовки, підбір об'єктів, котрі пасують по критеріях клієнта. А ще особливо, якщо це іноземець, то потрібно підібрати об'єкти, котрі не потребують дозволу, дзвонитися з продавцем, домовитися і лише тоді поїхати цілий день походити з клієнтом. Тому, будь ласка, підписуємо договір, а найкраще ще беремо передоплату. З вами була Кубова Євгенія, це мій останній урок з міні-курсу з ріелторства. Для того, щоб стати ріелтором у Польщі, проходьте на мій повний курс з ріелторства, на який можна записатися у мене в Інстаграм.